Військового, який вважається безвісти зниклим, розшукують мати та сестра. Востаннє на зв'язок чоловік виходив на початку лютого.
Із його телефону вже перезвонили, да.
З його телефону, да, вже орки, будемо говорити, дзвонили, писали, тримали цілу, угрожали, цілу добу тримали в невідомості, що вбили і так далі.
Да. Угрожали нам, да.
Ну, військова частина не дає відомостей ніяких.
Поки нічого не знаємо, то знаємо.
Ні тіла, ні в полоні, ні нічого.
Да. Знаємо, що він живий.
Безвісти зниклим ще з грудня минулого року вважається і племінник пані Ірини. Інформації про військового жінка не має жодної.
Немає ні живих, ні мертвих, ні в полоні. Підтверджують одиниці, викладають. Нашого виклали документи орки, з його телефону було фото паспорта, бо паспорт вдома. Написали, що він двісті. Чи він двісті? Ми не віримо, бо немає тіла, немає нічого. Ми дуже надіємося, що наша держава нам допоможе знайти наших дітей. Ми розуміємо, що це війна, але і на війні є якісь правила. Да, для орків їх не, ну, немає, можливо. А що робити нам?
Аби допомогти таким сім'ям, у Хмельницькому запустили новий проєкт «Небесні крила». В його рамках священнослужителі зустрічатимуться із родинами військовослужбовців. Сьогодні відбулась перша зустріч.
Нашою метою це є духовна підтримка людей у всіх, всього цього періоду, всіх категорій, і безвісти зниклих, і сім'ї, сім'ї, які втратили свої загинувших бійців, і безпосередньо військовослужбовці, які приходять на певний період додому, щоб передихнути, і також з ними, тому що це є моральна підтримка.
Планів є дуже багато, форматів спілкування ми будемо обирати декілька. Це і надання психологічної допомоги для родин зниклих безвісти, це також і робота з дітьми військовослужбовців. В подальшому це також і спільні проекти щодо вирушення до святинь, власне, паломницьких.
Також залучатимуть і інших спеціалістів, які надаватимуть роз'яснення щодо процедури повернення військовополонених.
Звертаю до всіх свідомих громадян, зрозумійте, що дана інформація, яку висвітлюють родичі як загиблих, так зниклих безвісти, так і тих, хто потрапив в полон, читають не тільки наше населення українське, а і противник. І користуються цією інформацією. Багато родичів висвітлюють обставини загибелі, місце загибелі, а також військова частина. Це йде розкриття позицій, а також е, висвітлює певні втрати, які несе військова частина. В даному випадку цю інформацію заборонено висвітлювати.
Зустрічі в рамках проєкту «Небесні крила» будуть відбуватись першого четверга кожного місяця о вісімнадцятій нуль нуль у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Крім цього, кожен зможе поставити свічку та приєднатись до спільної молитви за безвісти зниклими військовими.
Весь цивілізований світ сьогодні бачить, яке безчинство чиниться тут, на нашій землі. Царство Небесне всім воїнам, які віддали життя своє за, за волю і незалежність України, І вічна пам'ять тим героям російсько-української війни. І вічна слава також тим мужнім захисникам, які сьогодні стоять на передовій, які знаходяться в полоні.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.